Доброго ранку, шановні мої відвідувачі та гості каналу. Сьогодні я готую дуже смачний салат на зиму із баклажан. Це обов'язкова заготовка, безподобний це салат і готується нескладно. Для його приготування мені потрібно взяти 4 кг баклажан, якщо нема 3 кг баклажан, тут пропорція не зовсім обов'язкова саме з баклажанами, 1,5 кг перцю, червоного, зеленого, жовтого, фіолетового, який у вас тільки є. 3 цибулини, цибулі можна взяти трішечки більше. Чеснику великого такого 10 штучок, петрушка, пучок і пучок базиліку. Помідори. Помідори я запарила уже кип'ятком. Отак надрізала на четвертинку і залила кип'ятком, щоб зняти шкірочку. У каструлю, в якій ми будемо готувати баклажани, вливаємо 350 грамів олії. Натираю на терку 3 цибулини. Знімаю шкірку з помідор і теж нарізую квадратиками. У киплячу олію засипаємо спочатку цибулю на 2 хвилинки і нарізані помідори. Цибулю так легесенько розмішуємо і вкидаємо зразу ж помідори. Якби цибуля була нарізана кубиками, то ми б її протушкували 5-10 хвилин. А оскільки вона натерта, то зразу вкидаємо і помідори. І акуратно розмішуємо. Баклажани нарізуємо напополам, так? І далі ще напополам. І нарізуємо довільними шматочками, які вам подобаються.
Якщо ж якимсь чином помідори сухуваті, то можна додати, прямо на плитці варяться, а ви додаєте, я зняла з плитки, щоб показати на столі. Я ще додала 3 або 5 великих помідор, натерла на терці, щоб було більше соку, але щоб були і томатні дольки. Нарізані баклажани присипаю ложкою солі і гарно розмішую, щоб пустив сік. Баклажани я ріжу такими крупненькими частинками, квадратиками. Якщо ви любите дрібними, можна дрібнішими, такими як помідори. Але мені подобаються баклажани, коли вони такими шматочками. Вони варяться і будуть дуже смачні. І так, дрібненько, спочатку полосочками, а потім квадратиками наріжемо і перчик. Малесенькими квадратиками. А так нарізуємо такими дольками, квадратиками перець. І зелений, і жовтий, і фіолетовий. А оце в нас така невеличка перчинка гіркого перцю. Отак ми теж її нарізуємо. І так баклажанчики пустили сік. А так ми його зливаємо, а баклажани вкидаємо через 10 хвилин після закипання помідорів із цибулею у томатний соус. І так закладаємо баклажани. 10 хвилин прокипів помідори із цибулею. І так баклажанчики прокипіли у нас 15-20 хвилин. І ми вкидаємо нарізаний перець. Такий красивий перець, і гіркий, і солодкий.
Кидаємо перчик, легесенько перемішуємо, збавляємо огонь і накриваємо кришечкою, і хай так ще тушкується 15-20 хвилин. Дрібненько нарізала петрушку і базилік, і тепер дрібненько нарізаємо часник. Подрібнюємо його так і ще раз подрібнюємо все. 10 зубочків часнику і 2 пучечки. Один пучечок петрушки, а другий базиліку. І так подрібнюємо. Готувала на повільному вогні десь 35-40 хвилин. Получився такий фантастично красивий і смачний салат. Додаємо за 5 хвилин до кінця варки, додаємо петрушку, базилік і чесник. І так легенько розмішуємо. Додаємо пів ложки солі, бо у нас баклажани були вже просолені, і 2 столові ложки цукру, а також 2 столові ложки оцту. Подивіться, який получився густий у нас салат. Баклажани цілі і в такій заливочці безподобний получився. А на смак, ну просто не передать словами, як смачно. І отак прямо ложка стоїть, так гарно він варився. Такий дуже красивенний получається салат із баклажан, густий, вже з олійкою. І дуже-дуже смачний. Просто елітний такий, получається, салат з баклажан. Трішки, звісно, повозитися прийшлося, але це того варте. Будь ласка, закривайте такий салат. Якщо вам сподобається, подаруйте мені, будь ласка, лайки. І він дуже і дуже смачний. Підписуйтесь на мій канал. Всього доброго! Такий гарний він в тарілочці ми залишили поїсти собі.